Усім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом різдвяних пампухів. Вони виходять дуже смачні, пухкі та ароматні. У мисці змішайте разом теплу воду, пресовані або сухі дріжджі та 1 столову ложку цукру та залиште на 5-7 хвилин до утворення пухкої маси. У велику миску додайте тепле молоко, розчинені дріжджі, цукор, що залишився, сіль, яйця та все добре перемішайте за допомогою вінчика. В кінці додаємо борошно в 3 етапи. Змішуємо усе до однорідності протягом 3-4 хвилин. Потім накрийте тісто чистою кухонною тканиною або поліетиленовою плівкою і залиште при кімнатній температурі на 10-12 хвилин. Додайте в тісто вершкове масло кімнатної температури і продовжуйте місити 12-15 хвилин. У цей момент тісто буде трохи липким, але не хвилюйтеся. Чим довше ви замішуєте, тим краще тісто буде. Це надає нашим пампухам ідеальну текстуру. Трішки ваших зусиль і тісто готове. Також пам'ятайте, що основний інгредієнт для приготування пампухів – це готувати їх з теплом та любов'ю і особливо у гарному настрої. Накрийте його кухонним рушничком і залиште при кімнатній температурі на 30-45 хвилин, поки тісто не збільшиться вдвічі. Потім поставте тісто в холодильник і залиште на 2-3 години. Не хвилюйтесь, це тісто добре почуває себе у холодильнику. Процес дозрівання та збільшення в об'ємі до краю миски. Ось так наше тісто підросло у холодильнику.
Покладіть тісто на робочу поверхню і розділіть його на два однакові шматки. Кожний шматок товщиною 1-2 см за допомогою скалки. За допомогою стакана розрізати тісто на круги. Кожен шматок тіста має важити близько 60 грамів. Покладіть ці шматочки на піднос, застелений пергаментом, накрийте кухонним рушничком і дайте йому знову відпочити. Я ставлю тісто у духовку, попередньо розігріту до 50 градусів на 30-45 хвилин. Духовку виключаю і при нагрітій температурі тісто поступово підросте. З другої половини тіста я формую пампухи з вишнями. Тут товщина тіста має бути менша до 1 см не більше. Кожен шматок я ще трішки розтягую руками. У мене заморожена вишня, попередньо я її розморозила, поставила на сито, щоб стекла зайва рідина. Ставимо вишню, посипаємо її цукром та защипуємо тісто, спочатку як вареник і до середини.
Наші пампухи гарно підросли. Тепер готуємо їх до смаження. Пергаментний папір розрізаємо навколо пампуха у формі квадрата. І з папером відправляємо наші пампухи смажитись. Це допоможе зберегти форму пампуха. Розігрійте олію. Спочатку у олію киньте невеликий шматок тіста, він повинен підрум'янитись, це означає, що олія добре розігріта. Підсмажуйте на невеликому вогні, бо якщо вогонь завеликий, пампухи ззовні будуть підрум'янені, але всередині будуть сирими. Коли пампухи добре з'єднались з олією, можемо забирати пергамент. Обсмажте обидві сторони до золотисто-коричневого кольору. Готові пампухи викладайте на паперовий рушничок. Пусті пампухи підготуйте для того, щоб їх начинити кремом. Краєм ложки зробіть дірку у пампуху. Це допоможе зробити простір для начинки. За допомогою кондитерського мішка наповніть їх заварним кремом або шоколадною начинкою, соленою карамеллю, варенням. Все, що вам подобається, те і додавайте. Ось які вони усередині – пухкі, м'які та ароматні. Обов'язково приготуйте ці пампухи до свят та потіште своїх рідних смачненьким. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та діліться вашими результатами у коментарях. Щасливого Різдва та веселих свят!